10 заповідей батькам. Не навчайте тому, в чому не обізнані. Для правильного виховання дитини потрібно знати її вікові та індивідуальні особливості. Не сприймайте дитину як свою власність, не ростіть її для себе. Довіряйте своїй дитині, розтлумачуйте, що вона робить краще, а що гірше. Залишайте за нею право на власні помилки. Не ставтеся до дитини зневажливо. Вона мусить впевнюватись у своїх силах поступово. Тоді з неї виросте відповідальна особистість. Будьте терплячими. Будьте послідовними у своїх вимогах. Однак запам'ятайте, твердість лінії у вихованні досягається не покараннями, а стабільністю обов'язкових для виконання правил. Потурбуйтесь про те, аби ваша дитина накопичувала досвід у спокійному темпі. Дозволяйте їй відпочивати від ваших розпоряджень, зауважень, наказів. Виключіть зі своєї практики слів «Роби, якщо я наказав». Замініть цю форму вимоги іншою. «Роби, тому що не зробити цього не можна. Це принесе користь». Ніколи не порівнюйте свою дитину з іншими дітьми. Порівнюйте з тим, якою вона була вчора і якою вона є сьогодні. Ніколи не кажіть, що вам ніколи виховувати свою дитину. Це все одно, що сказати «мені ніколи любити свою дитину». Також, шановні батьки, пам'ятайте найголовніше, що своїх дітей потрібно просто любити та підтримувати у всьому.